Військових, що проходять реабілітацію після тяжких поранень, долучили до суто української різдвяної традиції. Їх вчили збирати дідуха. Цей символ свята, як вірили наші предки, захищає родину від зла. А для поранених такий майстер-клас ще й частина реабілітації, каже наша Дар'я Цесарук.
Сергій дідуха збирає уперше.
Ми поглинаємося в те в коріння, де на- наші там е, діди де робили цей дідух, який захищав нас від якихось нечистих сил. Ну, тому це все цікаво.
Наші пращури дійсно вірили, що такий сніп захищає від зла, бо в ньому нібито зосереджувалася уся сила зібраного ними врожаю. Тому у святвечір дідух заносили у хату і ставили біля ікон, а на водохреще спалювали.
У нас не було ялинки, у нас ставили дідух. Вважалося, що це душі наших предків, які перебувають в самому житі або пшениці. Коли ми починали жати, їхні душі переходили в колоссячко.
Основа різдвяного оберегу – це колосся пшениці. Щоб дідух був пишним, його треба багато, або принаймні кілька снопів.
Хочете, беріть все і йдіть туди.
Збирають його поетапно. Спершу підрізають стебла, далі сформовану основу перев'язують ниткою.
Це потрібно для того, щоб потім ми могли на нашу основу накладати жито і пшеницю.
Іван це робить просто зараз. Ще жодного разу він не майстрував щось руками. Раніше було ніколи, останні чотири роки Різдво зустрічав на фронті.
Створився підрозділ «Сталевий кордон». Багато друзів там було. Е, ну, і думаю, піду, піду з ними.
Там він служить досі. Просто зараз у Івана реабілітація, бо торік на Курському напрямку його накрила російська артилерія.
Стояли на позиціях, почали нас штурмувати, ну, відбивали штурм і успішно відбили його. Потім вони вже почали, ну, вони живою силою не, не могли, і вони починали накривати артою. Потім вже як відступали ми вже, у нас було багато поранених.
Іван тоді дістав сильну контузію. Багато навичок, зокрема дрібної моторики, втратив. Тому такі заняття допомагають усе надолужити.
Це і дрібна моторика, і повернення до витоків, і, знову ж таки, дуже заземляюча практика, тому що ви працюєте з, з рослинами, і ви працюєте, ви маєте правильно порізати, щоб воно все було рівненьке. Ви не думаєте вже ні про, ні, ні про які зовнішні проблеми.
А ще це про розвантаження емоційне.
Вона відволікає, бо дійсно, коли людина робить щось руками, да, вона зосереджена на тем, на тому, що вона робить. По-друге, це таке сакральне дійство, яке налаштовує нас на майбутні свята, які скоро прийдуть, на Різдво. А Різдво – це завжди про родину, про щось добре, про щось хороше. Да? Це те, чого нашим воїнам не вистачає.
Ганна дідуха робить разом зі своїми підопічними. Вона майже закінчила, тепер до пшениці додають ще жито, овес і ячмінь. Сюди ветеранів привозять щотижня. Зазвичай вони ліплять з глини. Тепер додалися і заняття з мозаїки, і ось такі тематичні теж. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.